Настільки зациклена на цьому законі і порядку, що вона вже прям зривається на близько. Мені важливо перша година після сну – це навчання. От адвокат, як багато хто говорить, що класно туди йти, взагалі ні. От їй дуже це важливо, дуже-дуже-дуже. Людина не передає знань. Це буде йти в мінус по грошах вже. Там сама перша рекомендація. Дивіться, чи у вас навкруги порядок. П'ята енергія, от, от консультування їй дуже-дуже рідне. Вони можуть жити в застарілих якихось установках. Прям їм деколи буває важкувато знайти свого вчителя. Особливо, коли у вас п'ять і двадцять ще десь там збоку. Повага до старших. Саме частий мінус – це те, що як танк, знаєте, особливо, якщо ви ще телець. І так, всім привіт! Мене звати Аня. Я консультант по матриці долі, і сьогодні буде відео про п'яту енергію. А саме, як я її відчуваю, вона в мене на дні народження, так, вона мені дуже-дуже рідна. Які плюси, такі мінуси мені рідні, ось. Тому буде все як на мені і все як на моїх клієнтах. Тому відео буде реально корисним, коротким, але таким, знаєте, от структурованим і без води. От, е, не шаблони, оці, що написані інформації всякі на курсах, а прям як воно реально відігрується в житті. Тому, тому приємного вам перегляду. І всім дякую, що дивились це відео до кінця. Гарного дня і до скорої-скорої зустрічі. Па-па! Взяв, віддав. І так, всім привіт! Мене звати Аня. Я консультант по матриці долі, і сьогодні буде відео про п'яту енергію. А саме, як я її відчуваю, вона в мене на дні народження, так, вона мені дуже-дуже рідна. Які плюси, такі мінуси мені рідні, ось. Тому буде все як на мені і все як на моїх клієнтах. Тому відео буде реально корисним, коротким, але таким, знаєте, от структурованим і без води. От, е, не шаблони, оці, що написані інформації всякі на курсах, а прям як воно реально відігрується в житті. І так, так як я людина структури, но все ж таки я також людина потоку. Тому як мені буде приходити, так я вам буду і говорити. Тобто, що мені буде приходити, то я вам буду і пояснювати. Наперед вибачаю за свій голос, я прям <laughs> сьогодні захрипла, дуже сильно мене горло болить. Ось, і прям сьогодні мені захотілося записати відео. Приємного вам перегляду. І саме перше, про що я хочу сказати, це п'ята енергія, це що? Це класний вчитель, учень, закон, структура і порядок. І зараз по пунктах я буду пояснювати, що до чого. Коли я кажу класний учень, в першу чергу, що я хочу сказати? Буду говорити спочатку про себе, так? Дивіться, в мене вона на зоні ресурсу, це моє день народження. Що це означає? Знаєте, як я проводжу свої ранки? Я встаю саме раніше за всіх, просто, щоб я була сама по своїй дев'ятці.
Вот. Я заварюю собі каву смачну і е, обов'язково щось читаю, щось вчу, щось вивчаю. От мені важливо перша година після сну – це навчання, і тільки так. Тобто от у мене тільки так вже роками. Ну, тут зразу скажу, що, наприклад, в школі я не любила вчитись. Я ненавиділа вчитись, розумієте? Я ніколи не вчилась. Останніх сім років я прям так завзято люблю щось вивчати і от прям дуже люблю вчитись зараз. Ось. Е, і також по плюсу, ми спочатку поговоримо про плюси, так, про плюсові якості енергії, а також про плюсу, по плюсу такі люди не тільки вивчають щось, так, а вони ще й передають знання. Вони це все переробляють в своїх мозгах, можна так сказати, простою мовою, щоб донести понятною, зрозумілою мовою до інших людей, і потім передають ці знання. Е, от в чому смисл п'ятої енергії, так? Що не тільки ти накопичуєш цю енергію, щось вчиш, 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 застой виходить енергія і все. Треба передати. Взяв, забрав, взяв, забрав. Тут вже, опять же, закон. А закон, випливає закон, так? А закон – це причинно-наслідкові зв'язки, це взяв, забрав, так? Також. Тому що не тільки п'ята енергія – це закон, це суд, там, типа, от адвокат, як багато хто говорить, що класно туди йти, вообще ні. От мені я далека до того, наприклад, но мій закон – це також от, е, взяв, віддав, так, і це дуже важливо. Запам'ятайте це, щоб не було накопичення енергії, вона в плюс не піде потім. Вот. І взагалі, як ми почали говорити про закон, зразу скажу, що закон ще плюс, який це може бути. Скажу просто на прикладі. От я люблю, щоб в мене на кухні були там, стакани були в мене в одній тумбочці, так, от хтось їх поставить кудись інакше, і все. От прям я вже, знаєте, така, блін. От оце мій також закон. Мій закон, що кухня – це моє, що от е, такий порядок в мене на кухні, наприклад, так. І я не дуже люблю, щоб мені хтось там щось своє робив. Е, ось, ну, вже в мінусі йде це, коли вже засильно, знаєте, коли людина настільки зациклена на цьому законі і порядку, що вона вже прям зривається на близьких, от там, не дай Бог, там щось там чуть-чуть це, і прям оце вже мінус п'ятої енергії. Ось, тому все баланс, знаєте, от прям баланс, тут важливо. Е, вот. І така людина не тільки класний учень, так, любить вчитись, передавати знання, удосконалювати свої постійно навички, так, і підвищувати кваліфікацію. Їй дуже це важливо, дуже-дуже-дуже. Ось, також така людина дуже класний вчитель, тому що вона вміє оце структурувати, вона вміє зрозуміло пояснити, вона вміє, от прям в неї є такий хист до ораторства, до передачі знань, так? Е, ось. І знаєте, от в мене як спочатку проявилося ще до матриці, так, тому що про матрицю я там не так давно взнала, взагалі не так давно почала це все глибоко вивчати по своїй дев'ятці, так, занурюватись нон-стоп, просто любов. А до цього от YouTube, так, я теж проявлялась, я теж, от мені хотілося. Тут важливо просто, що йде тобі, от Що тебе наповнює, це віддавати людям, віддавати, передавати. А потім знов ти взяв, віддав, взяв, віддав. От опять же, розумієте? І спочатку, наприклад, як на мені це проігралось, так як я тут, тут з собою ну, порівнюю, це те, що я завела YouTube, і я там ділилась інформацією, я там дуже багато лайфхаків там показую, от я передаю якісь знання, так? І я прям кайфую, розумієте? Якщо вам не йде навчання, дивіться, чи у вас навкруги порядок, тому що це енергія також порядку. Тут дуже важливо, де, де не порядок. Ось, і, наприклад, мені не вчиться взагалі нічого, якщо я сідаю, а от е, навкруги мене якийсь хаос. От прямо я не можу вчитись, хоч я не знаю, мені треба поприбирати, все розкласти і все шикарно йде. Тому зразу рекомендація. Напрошується така. Вот. Е, і ще скажу про порядок. От прям, мені прям з дитиною чуть-чуть важкувато було, я дуже довго перший рік привикала до того, що в мене вдома безлад. Так, я всюди в Ютубі цей безлад показувала. Бо з маленькою дитиною чистота прям, ну це нереально, коли ти сам цілими сутками, баланс, коротше, треба шукати. От люди дуже акуратні по плюсу, вони прям, в них все причесане волосячко, там нігтики гарно зроблено, так, а особливо коли ще шістерка, в мене ще шістерка, до речі. Вони відрізняються чим морське мистецтво, тобто в них виходить, так, вже от прямо не, навіть не зовсім, знаєте, от театральне, тому що театральне це трошки інакша енергія, а тут більш от сцена, виступи, якісь передача знань, так, вчитель, так, консультант дуже класно. От, власне, через, через що, напевно, мені одна з, хоча в мене всі енергії говорять, що я класний консультант, що я, мені прямо езотерика йде. Знаєте, в них є схильність така, що не всім, що викладачам вони будуть довіряти. Ще хочу сказати, що, що дуже, от зараз приходить поток, знаєте, от поток лапою. А сім'я. Це людина з сім'єю, їм дуже важливо мати класний зв'язок з сім'єю, особливо коли у вас п'ять і двадцять ще десь там збоку. У мене немає, але є такі люди, ну, мої клієнти. Там рід дуже важливий, сім'я, традиції якісь. От, наприклад, в мене традиція щонеділі ходити на рибку, так, з сім'єю. От це прям в мене традиція така. Ви вводите в плюс енергію, якщо ви придумаєте якусь традицію, яка буде класна для того, щоб, знаєте, зберегти і прям підтримувати сімейний зв'язок якийсь. Ось. Тому, да, це енергія сім'ї. Там також дуже багато всього, звичайно, але якщо у вас є вибір сім'я, робота, і у вас багато п'ятих енергій, краще йдіть в сім'ю, а там вам буде вже життя підкидувати класних клієнтів, класну роботу, класні гроші звідкись, так? Ось, не йти в перекіс, там робота, ні в якому випадку, тому що якщо п'ята енергія, двадцята енергія, там сім'ю треба вибирати. Увага до старших особливо має бути, так? І взагалі Ієрархію прям класно-класно вам, ну от, по ній поступати, так можна сказати. Ну, взагалі, якщо п'ята з сімеркою стоїть, так, ми попереднє відео в мене було на каналі, я тут вставлю вам про сьому енергію, можете подивитись. Ось, якщо у вас є і п'ята, і сьома, якщо, наприклад, сьома у вас в червоній зоні, це задача душі або кармічний хвіст, а п'ята десь зверху, так, або там в комфорті, посередині мається на увазі, то може бути таке, що ви ніби знаєте, ви вчитесь багато, але ви не дієте. От як в мене було, так? В мене п'ять в ресурсі, п'ять в мене там багато п'ятірок, звісно, і сімерка в мене в задачі душі. Вот. І в мене що було? Що я накопичую, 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 але тримаю це все. Вот. Тому є така схильність людей, тому на це також зверніть увагу. Про плюсові такі якості, самі головні, які я вам обіцяла, я вже сказала. Вот, тут рекомендацію чуть пізніше скажу, і давайте поговоримо про мінуси п'ятої енергії. Мінуси, звичайно, взяті також з мого життя, з життя моїх клієнтів, взагалі з матриці, так, то, що я вивчала, то, що я досліджувала. Ось, і самий перший мінус, звичайно, що випливає з того, що як любить людина вчитись. Перший мінус – це коли людина взагалі не любить вчитись. У мене були такі клієнти, в яких було чотири п'ятірки, я пам'ятаю, боже, особливо одна жінка, там в неї багато взагалі п'ятірок було. І вона каже, от взагалі не любить вчитись, взагалі не любить. Оце реально мінус. Видно, не знайшла людина ще своє, не знайшла те, що їй цікаво, і взагалі, ну, просто треба шукати. Що робити? Яка рекомендація? Це шукати. Це шукати свого викладача, це шукати людину, яка вам донесе інформацію, якій ви повірите, якій ви довіритесь, і пробувати вчитись, так? Ну, тобто, це дуже-дуже тут важливо. Мову, можливо, якщо не йде щось таке, то мова якась щось таке. Е, ось. І е, мінус другий випливає це те, що не людина не передає знань. Знаєте, от прям мінус чистої п'ятірки. Дуже важливо, щоб не було застою енергії, передавати знання. А такі люди дуже імпульсивні, категоричні, от як я сказав, так і має бути, вони можуть жити в застарілих якихось установках, знаєте, от вони не йдуть в новизну по мінусу. Вони от будуть на своєму чомусь стояти і все їх от як танк, знаєте, особливо якщо ви ще телець по гороскопу, от прям танк просто, розумієте? Е, ось. Імпульсивність, категоричність, непередача знань, як я вже сказала, нелюбов до порядку, коли хаос в голові, в телефоні, навкруги, от немає якогось порядку, структури, так, коли людина, не дай Бог, порушує закон, особливо, якщо там, звичайно, взагалі закон, коли порушує, тому що це енергія закону по плюсу, так, і це важливо дотримуватись, коли людина, наприклад, на фінансах в неї п'ятірка, дуже важливо все по закону робити, так, працювати е, на законній посаді, так, не пробувати там налоги не платити, наприклад, бо це буде йти в мінус по грошах вже. Ну, то вже інакша тема, якось про це також поговоримо.
Можуть в мінусі боятись, чому вони не передають знань, тому що бояться, що їх осудять, бояться, що їм хтось вкраде знання, так, що вони зараз от розкажуть, а хтось візьме і вкраде. Це люди в мінусі, які не поважають, які обесцінюють інших викладачів, якихось вчителів чи своїх напарників, наприклад. Це дуже великий мінус для п'ятої енергії. Все, що там відбувається, в принципі, по плюсу людині все одно. Хто там щось сказав, правду, неправду, будь зосереджений на собі прям і е, сама вчись. От знаєш, от, от, от таке. Є в такої людини є дві точки: моя і неправильна. Це дуже класна така про п'яту енергію штука, е, така поговорка, тому що так воно і є. От задумайтесь, напевно, що у вас так само. Е, постійний контроль, особливо близьких. Такі люди взагалі люблять все контролювати. Це я, привіт. Е, от я прям, я і контроль, це просто що. Самостійні такі люди по мінусу, так, вони все чекають, що їм хтось зараз прийде і допоможе, що хтось їх витягне в цей світ, проявлятись і так далі. А такого немає. Імпульсивність і нетерпливість. Просто от все, що я говорила про плюси, все те саме, тільки мінуси. Вот. І ще стосовно порядку хочу сказати, що, да, повторюсь, дуже часто може бути, у мене клієнти такі були, що або в них вони не люблять порядку, тобто їм все рівно, чи там на столі прибрано, чи ні, або що навпаки за порядок настільки сильний, що там, не дай Бог, реально щось там положи на то місце, все просто, ну, то есть це вже напад на сім'ю, це опять же мінус, тобто тут баланс, так? Наприклад, от я зараз в балансі стосовно порядку, тому що е, я з дитиною, я, реально мені дуже-дуже важко от оце притримуватись постійного порядку, тому я вирішила, що чуть-чуть забиваю, знаєте, вчусь забивати на цей порядок. По моїх влогах це можна побачити. Вот, но що поробиш? Тобто дитина засипає, все, ідеальний порядок, тут потрібен баланс. Вот. І давайте про сфери реалізації я тут також не буду говорити, тому що тут треба дивитись на, говорити з вами, так, спілкуватись з вами і дивитись, що у вас там стоїть, крім п'ятої енергії. Тут дуже це важливо, що у вас стоїть під знаком долар, що у вас стоїть на вході фінанси, взагалі всю вашу матрицю, ваше призначення і так далі. Тобто тут говорити про одну енергію я не посмію, тому цього не буду робити. Но стосовно рекомендацій, да, сама перша рекомендація – передавати ці знання, не застоювати їх, так. Це налагоджувати стосунки з сім'єю, це е, підвищувати кваліфікацію, е, зберігати ієрархію, так, вчитись сприймати ще інакшу точку зору, не тільки моя, так, тобто, що є ще хтось інакший, і от прямо це важливо. Також дуже рекомендую вам е, Такі робити сімейні традиції, якісь вилазки, от традицію якусь собі придумати, щоб всім було класно, не тільки вам, бо тут ще егоїзм по мінусу, а щоб всім було. Також не засуджувати інших вчителів. Пам'ятайте просто, що це вам піде дуже-дуже в негатив, тобто в негативний прояв, і воно вам класно не відгукнеться, можна так сказати, в житті. Ось, і е, з категоричністю своєю працюйте, і не нав'язуйте, коли вас не просять. Не, прям от людина попросить, тоді допомагайте, а прям не старайтесь допомогти, коли вас не просять, тому що потім може бути, знаєте, стан жертвеності. Е, вот. Це головні такі були риси п'ятої енергії, плюсові і мінусові, і головні рекомендації. Е, ось, тому, е, якщо я раптом щось ще забула, чи там не договорила, а ви прям хочете щось сказати, щось договорити, то пишіть, будь ласка, в коментарях, іншим людям це також буде цікаво. Цікаво почитати, так, і е, якщо вам цікаво, чи у вас є п'ята енергія там в матриці, напишіть мені свою дату народження, я вам скажу це. Всім дякую, що дивились це відео до кінця. Гарного дня і до скорої-скорої зустрічі. Па-па!